Я перепос...
Його доказ. Порушення.
Послухайте, будь ласка, до кінця мене, потім будемо говорити.
Ну, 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 давайте.
Тоже за грубе порушення. Ваші хлопці під'їхали.
І що?
Що ти, Жигуля, рухаєш? Ось водій порушив. Є доказ. Можливо, він не являється оригін... ну, не оригіналом, як правильно сказати, що він не являється.
Він не є, він не, в суді він не має ніякої ваги.
Якщо, послухайте, будь ласка, мене, суд як хоче, то возьме до уваги, але факт правопорушення є. Так чому його прикриваєте? Ви хочете так, щоб вони їздили.
Я його не прикриваю.
Розумієте, що через що? Вони нині поїхали. Вони, він нині...
Чому?
Послухайте до кінця, а потім будемо говорити.
Ну, ну.
Він нині поїхав так, завтра він ще інакше поїде. Як знаєте, говорив наш колишній командир батальйону, нині він прийшов не побритий, завтра він прийшов з запахом, а післязавтра він виїхав на сон.
Ну. Ну, я, якщо такій такій логіці слідувати, то дуже примітивна логіка.
Можливо. Та то такі, то є примітивна логіка, але то так є. Але нащо ви захищаєте то, що воно є? Я знаю, я є доказ, ось я вам покажу,
Ну, у вас є докази.
Так, це ваше припущення, ну, що сьогодні я так поїхав.
особисто вам. Бо я вже з водієм не бачу, що сьогодні.
Що значить він не пропустив? Він що, зачепив когось чи як? Я- Як він не пропустив?
А ви, прошу пана, є стаття сто двадцять друга, частина друга, пункт правил шістнадцять два.
Дивіться, який рух, всі їдуть з роботи додому. Ну що ви.
Ви з з вами.
При повороті праворуч, ліворуч, водій повинен дати перевагу в русі пішоходам на ту смугу, яку при повороті праворуч з вулиці Франка на вулицю Стрийську.
Де, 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 де саме він не дав пішоходам? Отут?
Так.
Тут є пішохідний перехід?
При пово... Ви знаєте правила дорожнього руху, що ви захищаєте?
Шановний, ви зараз собі тут наговорите.
При повороті праворуч, я говорю зі всією відповідальністю.
Я перепрошую, в мене дзвінок. Я вибачаюсь. Алло.
Давайте.
Чекайте, чекайте, нічого йому не давайте. Алло. Юра, я передзвоню пізніше, я зараз зайнятий, я вибачаюся. Отут нема пішохідного переходу.
А ви що не розумієте, кажу ще раз, при повороті праворуч не за...
Немає. Ви чому не. Так, значить так, Кучма.
Я вам ще раз кажу, не обов'язково, щоб був пішохідний перехід.
Людину, яка переходила в неположеному місці, ви зупинили, оштрафували? Склали протокол на ту людину, яка перед ним переходила?
А ви правила дорожнього руху знаєте, вона має тут право...
Покажіть мені пункт. Має право переходити?
Чи...
Отут, де, де не положено?
Так? От тут вона має право переходити,
Чому?
Що тут має?
а тут вона має.
Пункт правил покажіть.
чотири сім, якщо не помиляюсь. Чи не чотири сім, а чотири чи чотири дев'ять.
чотири сім, зараз знайдемо чотири сім. Кучма, давайте такого. Давайте такого. Я зараз викличу відповідального, хай він розбереться.
Та викликайте кого хочете, бо ви, ви, ви перегинаєте палку.
Я перегинаю палку, людина переходила в неположеному місці, а ви не водія хочете протокол скласти?
Ви перегинаєте палку. Ходіть за мною, правила покажу. Ходіть.
Давайте.
А водія тримайте, бо ви, якщо, якщо я вам доказую, і особисто вам доказую, ви берете водія, е, давайте якщо, якщо, ні, я вам покажу, бо не є тяжко, я ж і вас навчу, я ж і вас навчу.
Якщо пішохідного переходу не видно. Давайте не якщо, ви мені показуєте правила, ми з вами торгуватися не будемо. Ні. Ні, не хочете показувати? Не хочете показувати, викликаю відповідально. Чого зі мною тут? Добре, я буду вам вдячний, як ви мене навчите.
Просто то вже перегинаєте палку, чого ви захищаєте то, що воно є?
Перегинаю палку, отут можна переходити, так?
Можна, можна, зі всією відповідальністю вам говорю.
Отут цього місця. Ви не боїтеся на переатестацію відправити?
На камеру вам скажу, зі всією відповідальністю, можна.
Давайте, говоріть. Добре. Давайте правила.
Що ви хочете сказати, що тут можна
Дай мені правила
Тут
переходити дорогу?
дорожнього руху.
не можна, тут нема переходу.
Дай мені правила дорожнього руху в машині.
Та ну!
Ще один.
Дай мені правила дорожнього руху.
Давайте.
Шановний, не ще один, я перепрошую, ще один.
А що? А що? Я, я вас образив?
Дайте мені правила дорожнього
То ви ще один, розумієте? То
Я ще один.
руху.
Ви ще мені наговорите, зараз собі будете мати догану.
Правила дорожнього руху. Та ну.
Та серйозно.
Я вас попереджаю, ведіть себе нормально і тримайте себе в руках.
Ви себе нормально не ведете.
Ні, ну просто я би, я би себе, пане Ярослав, тримав, можливо, е, але я
Давайте, давайте, трошки показуйте.
Заокруглення,
Можливо.
не можу того
Ви
заокруглення всіх доріг на
терпіти.
себе мусите
перехрест.
Я, я, я вам повторюю, я вам повторюю, я вам повторюю.
тримати в руках в будь-яких ситуаціях, навіть якщо вас на три букви посилають.
А до того, до того веде, що скоро будуть писати.
Показуйте право.
А знаєте через що? Знаєте через що?
Чи що?
Через що?
Через що? Тому що ви хамите.
Що, знаєте через що?
Тому що ви не, ви не знаєте правил.
Знаєте, ні, та послухайте мене.
Ну, кажіть.
Знаєте через що? Бо такі, як ви, то спричиняєте.
Такі, як я. Так.
Так, так?
Пункт шістнадцять два. Знаєте такий пункт правил?
Покажіть.
А я вам покажу хіба на малюнку, там треба... Тут є перехрестя? Знак якийсь є? Ні, є тут знак.
Це нерегульоване перехрестя.
Добре, ну є тут знак дороги. А тут регульовано.
Регульоване перехрестя. Що ви мені тут показуєте?
Та нема значення.
Як нема значення, немає права переходити, якщо нема.
Я вам говорю, я би вам так твердо не говорив.
Для чого там перехід поставили, а тут не поставили?
Регульоване перехрестя?
Ну.
Регульоване перехрестя. В нього горить зелене, в нього горить зелене, отут, отут є.
Е, повертаючи ліворуч, ви мені покажіть пункт правил, що мені малюночки показуєте?
шістнадцять два.
шістнадцять два, пункт правил.
Де шістнадцять два?
Добре, шістнадцятий пункт правил. Маєте право дорожнього руху.
Ви мені не показали, що мені тут
Я не, я навіть
Дай сюди, дай сюди,
стираєте?
не хочу вам нічого показувати.
відійди, я, я покажу, покажу.
Так, Кучма, або відпускаєте водія, або на вас буде окрема скарга.
Ні, ви мені не, вк- не вкажете.
Добре, значить, кличемо відповідального.
Дивіться правила дорожнього руху.
Ви його не відпускаєте зараз, так?
Ви дивіться правила дорожнього руху, я вам доказую і водійові ще раз доказую.
Ви його не відпускаєте? Ви його не відпускаєте?
Я його не відпускаю, бо він зробив правопорушення.
Що ви е, придатні того, щоб відпускати порушників П Д Р?
Порушників? Він нічого не порушив.
Андрійку, Андрійку, я сам поспілкуюся з паном Ярославом, добре?
Так. Ви себе в руках не вмієте тримати.
Я?
Так. Пане Кучма, давайте тако.
Е, будьте добрі, читайте.
Що водій має робити?
Чекає?
Це нерегульоване пере... шістнадцять два?
Читайте. шістнадцять два, то, що я йому регламентую.
На регульованих і нерегульованих перехрестях, повертаючи праворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, яку він повертає, також велосипедистам, що рухаються. Добре.
От.
Це правильно, але це не регулює про...
Дальше, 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 дальше. Слухайте дальше.
Що значить далі? Я вам поя...
Я вам показую дальше.
це, це не має відношення.
Як немає?
А тому що люди не мають права переходити там, де нема переходів.
Має пряме.
Правильно?
Ой, я вам показую, де є заутку. Дивіться уважно, будь ласка. Я вам пояснюю так. Наприклад, де тротуар? Де тротуар?
Це є перехрестя, це не виїзд з прилеглої території.
Я, наприклад, вам показую, де тротуар. Ота як там. Закінчується тротуар один тут, і тут закінчується.
Тобто там можна переходити, та, там можна переходити.
Там не можна, бо там не закінчується тротуар.
А що робиться вон?
Де?
Отак прямо можна йти? В лоб.
Ні, не можна. Не можна.
Не можна?
А ви...
А, а, а направо можна?
Ні, ну ви мене не розумієте, як я...
Я не розумію.
А чому?
А тому що я не розумію, чим відрізняється прямо від направо. От так з протилежної сторони можна йти.
Прошу пана, пане Ярослав, е, я перепрошую, е, я не можу вести вам лекції, стільки, ну, я не зобов'язаний.
Та ви спочатку вивчіть правила, ви притягуєте.
Я вам зі всією відповідністю говорю ще раз.
Ви ліві пункти притягуєте. Значить так, він їде чи ні?
Я вам, пане Ярослав, не їде документи сюди, яка їде.
Які документи зараз відповідальний приїде і буде розбиратися?
Не страшно мене відповідальним, добре?
Я вас не страшу, я вас попереджаю. Будете мати догану зараз. За, за таку вашу роботу.
Притягують за вухо порушення.
Давайте ці от документи, викликайте відповідального, я буду складати протокол.
Які, які документи? Ви себе ведете... А чого ви курите на роботі в, люд...
Ну, не, не, не компрометуйте, прошу пана, не, не компрометуйте.
в людному місці? Відійдіть від мене, смердить тут.
Від вас? То ви до мене підійшли, я до вас не підходжу, я стою біля...
Я до вас підходив. Вон люди ходять, ви на тротуарі курите.
Я стою біля своєї... А де я маю курити?
На роботі ви не маєте права курити.
Андрій, е, йди туди.
Ви не в курсі?
Тим більше, що маєте справу з порушенням порядку якогось.
А вони самі порядок порушують, вони правил не знають
А ви курите. Просто
Прошу
елементарно.
складіть на нього акт, я підпишу.
пана, я вам пояснив, що ви правил не, не, ви не орієнтуєтесь.
Що ж ти куриш? Кинь папірос.
Я не
Ви не
Та ж ти на
орієнтуюсь.
орієнтуєтесь.
службі, хлопе добрий.
Що ви мені камеру закриваєте?
А ви що на мене тикаєте? Мені щоб мені ви, ви ще, може, мені в рот запхали ту камеру.
Я не тикаю, я тримаю собі камеру. А ви ще до мене не підходьте, щоб вам в рот камера не лізла.
Та як ви не орієнтуєтесь в правилах дорожнього руху, мені навіть з вами не, не, не ці от.
То ви будете камеру... Не чіпайте руками камеру.
А ви не підходьте до мене.
Чого зайнятий телефон ДАІ? Ну зараз ми до інших будемо дзвонити.
Я побачу Славу, Славіка порадив, побачу ваших хлопців. І ми без камери нормально з ними поговоримо. І вони нехай вам пояснять, що так, як згідно правил дорожнього руху. Я скажу, що ви якийсь некомпетентний є такий в них працівник, чи як вас назвати.
Говоріть, говоріть, все записується. Ви сьогодні ввечері будете в Ютубі.
Мені ютубом не страшно, прошу пана.
Та я знаю, що вам не страшно, у вас вже багато є в Ютубі. І хамства вашого, і куріння на заправці, є таке? От я жалію, що скаргу тоді не написав. У мене ще є можливість.
Е, пане Ярослав, то, що я був поза службою.
Я перепрошую, я подзвонив черговому. Чого ви в машині курите, інспектор? Вам можна? Добрий день. А як можете мене з'єднати з міським управлінням, з відділом міським? Так от дзвоню, постійно зайнято. Ви не з'єднаєте, ні? двісті тридцять вісім сорок двадцять. Ну добре, добре, дякую. Інспектор, не порушуйте. Мені цікаво, куди ви бичок зараз будете дівати. От я постою і зніму. Чи ви самі потім собі штраф випишете? Є таке, але там не сказано, чи пішохід має право при тому бути на проїжджій частині. Якщо він... Давайте це, давайте не, не розвивати дискусію. Тут є багато інших нюансів, наприклад, то, що... Е... Ні, мені... Для чого, що він пустив? Давайте хай приїжджає відповідальний і розбирається. Тому що водія зараз тримає безпідставно, протокол не складає, водій не хоче...
Ну то ж, що, тоді водій може їхати чи як? А ви, а ви по телефону бачите, напевне, чи порушували, чи ні, правда? Та я от чую десь прізвище знайоме, десь, десь ми зустрічались. Давайте тако, що робити водію? Хто приймати рішення буде? То що, сказати, дати Кучмі трубку чи як? Самі? Ну давайте, будь ласка.
Будьте здорові, щоб не порушити.
<laughs> Хай би інспектора ще закону дотримувались.
Дякую, до побачення. Я можу. Я...
Ну та хто вам мішає працювати? От е, я, я, наприклад, минулого тижня поміг протокол скласти.
Можете їхати, пане.
Можна їхати.
Та не вам, пане Ярослав.
А що, мені не можна їхати?
А я вам щасливої дороги ще не побажав.
Ні. Добре, добре, е, пане Якимець, добре, дякую тоді, все, конфлікту нема, до побачення.
Я ми ще з вами дискусію не закінчили, я вас трохи ще правила хочу повчити.
Чекайте, чекайте, що кажете?
Я, я вас ще трохи хочу правила повчити.
А що ви правила будете вчити?
Та що ви, ви трошки...
Е, от самі, самі навчіться. Добре, до побачення.
Боже пане, та ви трошки гуляєте по правила, шкода, що ви правила, права маєте.
Шкода вам? А мені шкода, що ви форму носите, розумієте?
Шкода, пана, не ви мені давали.
Ну, та от власне, що, що не я, я би не дав таку вам форму.
Ви без камери тут? Ви без камери тут, я ж говорю. Візьміть камеру і ми поговоримо.
І що? А давайте зніміть форму, здайте зброю, по, по гражданці ми з вами поговоримо.
Та нічого. Добре.
Що добре?
Давайте завтра зранку.
І про що ми будемо з вами?
Про правила. І без камери.
<laughs> Кучма, давайте це, не, не, не...
Ну чого? Ну що ви цього?
Я не хочу з вами конфліктувати.
Ну чого? А ми ж не конфліктуємо.
А що ми робимо?
Ну чого ми конфліктувати маємо? Скажіть мені. Мене просто, знаєте, через що, е, пане, пане Ярослав, знаєте, що мене хвилює?
Мені ніхто не довів, що людина може переходити де хоче. Що?
То, що ви того елементарно не знаєте. То, що елементарне є.
Як елементарне.
Що водій...
А для чого там перехід поставили? Ви скажіть, для чого там поставили?
От дивіться, будь ласка, дивіться, будь ласка, пане Ярослав, е, пішохід не має права переходити, наприклад, тут дорогу. Там нема пішохідного переходу, але йде тротуар, заокруглення тротуару, як з тої, так і з тої сторони, і тротуар далі продовжується.
Ну і що?